Дорогі друзі, вітаю вас і хотіла би розпочати з того, що мені хотілося би сказати, що в нашому королівстві все добре і ми радіємо. Ну, воно не зовсім так це. Хоча можемо сказати, що в нашому особистому, можливо, і добре, тому що ми налаштовані на, на, на це, на добро і на такий стан. А взагалі ем, є виклики великі сучасності, і ем, один з них полягає в тому, що е, ну, ми досягли високого рівня в нашій науці, в техніці, з одного боку, а з другого боку моральність наша відстає, людсь-, я маю на увазі людська моральність відстає. І тому наукові відкриття, які проявляються, вони часто ем, направляються не на добро, а на те, щоб, от як ми зараз бачимо, на те, щоб знищити людство, братів, сестер наших собі подібних, е, якісь все нові-нові е, зброя якась вже лазерна виробляється. І з другого боку кризи, криза існує у всіх сферах нашого життя. І ми можемо сказати про те, що ми бажаємо щось змінити в цьому світі, тому що ну, не все нас влаштовує, і ми думаємо над тим, яким чином це робити і чому так відбувається. І я хотіла би сьогодні зачитати вам вислів Джиду Крішнамурті, який говорив про те, що нам потрібна велика енергія, щоб здійснити психологічну зміну в собі, як в людських істотах, тому що ми занадто довго жили у стані удавання, в світі жорстокості, насильства, відчаю, занепокоєння. Щоб жити по-людськи, з розумом чи розумно, треба змінитися. А що ж треба міняти? А, ну, тут я поставила тут вислови, не знаю, чи вам зачитувати, чи вам не видно їх. Памфіл Юркевич писав, що, казав, що людина не належить цілковито до матеріальної природи. Людина керується моральними ідеями. Людина має свободу, завдяки якій здатна до моральної діяльності, а критерії моральності в серці, а не в розумі, який діє з примусу. Ну і е, трошечки ми порозмислимо, е, що ж е, треба змінити в свідомості, щоб вирішити питання е, нагальні, які існують в нашому житті. Ну, я так думаю, що треба е, людям розуміти, і тут сидять педагоги, і дуже важливо саме давати дітям ці знання про світ, про своє місце в цьому світі, про задачі, про смисл життя. І головне розуміти основну ідею, що життя, воно єдине, воно пронизує все абсолютно, воно об'єднує все, існує взаємозалежність і взаємовплив всього на все. І тому людина є частиною цього, цього простору е, єдиного життя, і вона підпорядковується тим самим законом, яким підпорядковується все в цьому світі. І, а все в цьому світі направляється одним із законів, законом еволюції. Все спрямовано до розвитку, до вдосконалення, від простого до складного, від недосконалого до досконалого. І от людина має також розвиватися. І цей потяг до розвитку, це прагнення розвиватися, воно закладено з народження в нас. Ми всі приходимо вже з цим закладеним потягом. І потім, коли ми виростаємо, ми в своїх матеріальних всіх устремліннях забуваємо про це. Наш побут все закриває. А що ж таке, Олена Петрівна Блаватська каже, що людина, що таке людина? Вона каже, що людина є перехідною ланкою між тваринною і божественною природою. І її еволюція полягає в пробудженні оцих аспектів, вищих її аспектів сутності її. І хочу зупинитись кілька слів, що людина має, якщо, ну вона взагалі семерична, але почнемо з двоїчної природи, що вона має два полюси, нижчий і вищий. Це особистість і вища її божественна сутність. Так от, особистість – це тваринна, інстинктивна наша природа, це наше минуле. І воно нас тягне туди назад. А вищий полюс, він спрямовує нас до розвитку, до досконалості, до сяючих вершин без, безмежного простору, до того, щоб відкрити в нас всі абсолютно можливості, які є. А вони сплять у нас там, вони всі закладені. І все, вся досконалість божественна, вона в нас там є. І тільки ми самі можемо її відкрити, працювати над цим, розвиватися і досягти того стану, коли написано було, сказано, що будьте досконалі такі, як Отець ваш Небесний. І в нас є така можливість. А між цими двома полюсами іде, от зараз я говорю про ті речі, які дозволяють зрозуміти, в чому проблема наша існує. Між цими двома полюсами, вищим і нижчим, іде постійна боротьба. Все життя. Тому що з'єднує вищу і нижчу природу, божественну, дух і цю тваринну, людська душа або розум наш, який має два аспекти. Один якраз тягне догори, а один нижчий донизу. І цей нижчий, він проявляється завдяки свободі волі, яка дарована людині. Людина може вибирати, що робити і куди устремлятися. От завдяки цьому свободі волі, що людина чи, чи догори, чи донизу дивиться і вибирає все в своєму житті, і розвивається оця вища суть, справжня людина.
І хочу сказати, що ми розділяємо з тваринами тваринне начало, з усіма тваринами, нижчу сутність. Але ж воно в них єдине, це нижча сутність тваринна, це бажання, якісь там початкові емоції. А у людини це нижча сутність, яка гине, чи розпадається, чи вмирає разом з фізичним тілом. І ми відрізняємося від тварини тим, що людина має самоусвідомлення і самопізнання, і творчість. Так? Ми ж з, з, з Богом е, похожі е, за тим, що ми можемо творити. Ми творимо з вами кожну секунду своїми думками, почуттями, реакціями. Е, ну, крім того, що ми можемо творити, коли ми з'єднуємося з вищою сутністю, ми, як Олексій Леонов, творить які прекрасні витвори мистецтва і багато чого такого. Так от, ще докопуємося до суті. Оце особистісне тваринне начало, воно завжди прагне від'єднуватися, ізолюватися. Воно егоїстично, воно хоче до себе забрати побільше всього, всього і побільше, і зараз. І все на свою користь. А його знаряддям є нервова система і головний мозок, а виразники – це інтелект і бажання, особисті бажання. А вища сутність, там все, все навпаки, це ж протилежні полюси. А вища сутність, вона, її, вона прагне до самопізнання, до єднання, вона об'єднує всі життя, вона бере участь в їх проживанні, вона прагне віддавати, не брати, віддавати. І е, знаряддям це вища свідомість, а виразники – це совість, це інтуїція і безумовна любов. Безумовна любов, яка не потребує нічого взамін. Ну і знання нам потрібне про це саме. Якщо ми будемо це знати, будемо знати сенс нашого життя, що наше життя – це школа певна, що ми е, здобуваємо певні навички, уміння і розвиваємося для того, щоб з'єднатися з цією вищою суттю своєю божественною, щоб стати творцями справжніми, ефективними. От, то нам треба саме про це знати. А Конкордія Антарова в, в своїй книжці «Два життя» писала, бачите, що є люди, ті, хто знає, і ті, хто не знає. Ті, хто знає, вони обмежені, вони, е, е, ті, хто знає, вони радісні і щасливі, тому що вони нічим не обмежені, вони вільні, свободні. А той, хто не знає, той закутий упередження і пристрасті, а тому сумні і злі. У житті є, шля... є лише один шлях – знання. І знання дає свободу, звільняє людину. І дивіться, чим вільнішою вона стає, тим більше її значення в праці Всесвіту, тим глибше її праця на загальне благо і ширше коло тієї атмосфери миру, яку вона несе з собою.
Хочу звернути увагу, мене дуже непокоїть, не знаю, це моє внутрішнє відчуття, що зараз іде підміна понять і підміна оцього основного сенсу життя. Взагалі, я знаю, що наш розум працює таким чином, що він вибирає найлегше, найпростіше, що йому дають із завдань. І людина так само, відповідно, бо розум керує її діяльністю, вибирає <clears throat> там, де можна легше, де легше треба йому, ну, де менше зусиль прикладати. І всі технології, які є зараз, починаючи від гаджетів, калькулятори, там, ну, всяка допомога нам у всьому. <clears throat> Не хочу, щоб ви мене е, сприйняли як е, людину, яка проти прогресу. Ні, абсолютно не в тому. Вони всі, вони всі покликані нам допомагати, всі абсолютно технічні засоби. Але ж при цьому не треба забувати, що мета наша – це безперервний розвиток духовної сутності. А коли йде підміна оцих всіх технологій, машин, там, якихось пристроїв і так далі, і забувається основна мета, тобто міняються цілі і засоби, то тоді людина своє, свій розвиток пригальмовує, і вона не виконує покликання еволюційне. Тоді ми йдемо проти природи, проти законів. І ось я натрапила на такі, на таку технологію, можливо, ви пару років тому назад також бачили в інтернеті, що єгипетський вчений, по-моєму, Аль-Гайлі, запропонував оцю штучну матку, інкубатор, це, який вирощує за рік тридцять тисяч дітей, дійсно повноцінних дітей. Але ж небезпека в чому? Що, бачите, тут використовується генна інженерія, генні технології. Батьки можуть вибирати, замовляти і е, колір волосся, колір очей, зріст. Що саме страшніше, що інтелектуальний розвиток, і силу, і все. І це що? До чого це веде? Це веде до того, що будуть вирощуватися ці роботи. І з того, що я почала при низькій моральності, вони будуть використовуватися в егоїстичних цілях. От як у нас, не, не треба далеко ходити, є Росія і Україна. І Росія хоче знищити нас. Як просто, це екзистенційна війна, просто щоб ми не існували. То якщо будуть такі технології, то можна робити просто роботів. Це ж душі немає там, немає почуття відповідальності, немає божественної іскри. Тобто це дуже страшно. Це один момент. А другий момент, що от я зустрічала багато таких людей, які не можуть порахувати, коли вони купують щось, без калькулятора. Просто елементарні. Ми з вами, старше покоління, вчили таблицю множення, і ми вчили, і все це в розумі, в умі робимо, а вони не можуть без калькулятора. Тобто оці милиці, вони заміняють розвиток, це просто звуження йде. Треба приймати нові технології, ставити їх на службу, але не треба їх заміняти свій розвиток на, на них.
І е, Олена Іванівна Реріх в, своїх, в своєму листі е, в двадцять тридцять шостому році писала, ось дивіться, механізація настільки поневолила зараз людство, що більшість перетворилася свідомо і несвідомо на роботів. Необхідно розкріпачення від цього лиха, що загрожує руйнуванням багатьох тонких здібностей людини при завмиранні в ньому духовності. Тобто це дуже небезпечно і треба, треба якось це доносити до людей. Я хочу сказати, що я коли зі своїми студентами розмовляла, то у них спостерігається отакий напрямок, що вони хочуть вирішення найлегше, якусь пігулку, щоб вона зразу допомогла, якщо щось болить, замість того, щоб щось зробити, або ну, там, де не напружуватися, де легше. Тобто треба пояснювати, в чому сенс. Взагалі можна використати будь-який момент свого життя для цього розвитку, для розвитку своєї духовної суті, для, для напрацювання якихось вмінь і навичок. І ось Конкордія Антарова говорить про те, що ну, ми знаємо, що наша ця тваринна особистісна природа, вона дуже буйна. От там саме сидять наші роздратування, гнів, злість і всі оці якості. І коли людина, вона пише, не може, <clears throat> не контролює це, коли не, вона не вміє бути паном самого себе і весь час переживає пароксизми роздратування, напади сказу і мук заздрості, це не людина, це тільки переддень людської стадії, двонога тварина. Чули такий вислів? Двонога тварина? Ось це та, яка тільки <clears throat> звучить на нижчій своїй сутності. А людина ж повинна жити так, щоб від неї лилися еманації світла та відпочинку кожному, хто її зустрічає. Завдання кожної людини – проживати своє просте буденне сьогодні так, щоб внести у своє та чуже існування краплю миру та радості. А мир і радість йдуть з вищого. І учення храму то так само. Життя потрібно будувати на принципах віддачі, а не отримання, на принципі самозречення, а не користолюбства та захоплення. Ми повинні працювати і приносити користь за будь-яких умов. Це шлях еволюції, справжнє служіння є користь у найвищому значенні цього слова. І в зв'язку з цим мені згадався наш видатний такий всесвітньо відомий українець, він завжди себе вважав українцем, Богдан Гаврилишин, який, ну, тільки в Антарктиді не був, а так кругом працював. Це учений з менеджменту, співзасновник Світового економічного форуму в Давосі. І ось він був небайдужим, вже в чотирнадцятому чи в шістнадцятому році він пішов, на дев'яносто першому році життя. Він був небайдужою людиною такою, яка приносила користь. От він каже, що він у всіх цих країнах, де він працював, він приніс користь. І в трьох країнах змінив взагалі все положення речей. Був радником у кількох наших президентів, ну, знана така людина. Так він написав Декларацію відповідальності людини. Він написав її для себе, там вісім пунктів, але зверніть увагу, воно спрямовано на себе, але не для себе, а через себе на суспільство, на природу, на е, людство. От він говорить, до речі, п'ятнадцять пунктів, і кожен з пунктів направлений на певне, на певний рівень. Говори правду, подивіться, як ви думаєте, для людини, щоб бути людиною, щоб це людська, людське життя було, підходять ці настанови його? Говори правду, будь чесним, дій згідно з моральними та етичними принципами. Підтримуй своє здоров'я в якнайкращому стані, щоб не обтяжувати суспільство. Не щоб тобі було добре, а щоб не обтяжувати суспільство витратами на твоє лікування. Вчися, розвивай свої е, таланти, здібності, навички протягом усього життя, щоб бути корисною частиною суспільства. Знову, ти як частина цілого, ти допомагаєш цим, цьому загальному життю і сам отримуєш від того якісь преференції. Стався до інших так, як би ти хотів, щоб ставилися до тебе. Ну, це взагалі універсальна е, настанова всіх вчителів, всіх віків і народів. Вони передавалися через різних тих святачів, які приходили. Але ж е, це е, така настанова, яка дозволяє вирішувати всі питання і перетворити наше суспільство взагалі на ідеальне, на рай на землі. Якби кожен уявляв, що ось перед тобою твоя матір або твій батько, коли ти продаєш квиток, коли ти лікуєш людину, коли ти навчаєш дитину, ти уявляєш, що це твій найрідніший. І тоді зовсім інше ставлення. Тоді не болить голова, не треба роздратовано там щось швиряти, щось казати не так, чи похмуро там сидіти. Ну зовсім інакше було все. П'яте. Будь вільною людиною, тобто будь сам суддею того, що є правда, а що ні, що є добре, а що зле. Водночас продовжуй випробувати свій розум, щоб впевнити, що він відповідає моральним та етичним принципам. Прагни до гармонії між особисто, між, між особистим, професійним та соціальним життям, будучи частиною громади. Сьоме. У прагненні реалізації своїх прав не обмежуй прав членів інших суспільств, інших членів суспільства. Восьме. Вирішуй якнайбільше проблем та питань на індивідуальному, сімейному, громадському рівні, щоб кругом була гармонія. Дев'ять. Обов'язки людини до сім'ї почалися. Бачите? Бережи культурну спадщину своїх предків, знай свій рід. Стався до батька і матері з любов'ю. Хіба не так говориться у всіх вченнях, так? Люди, які не шанують батька і матір, то вони ж не, нещасливі.
В житті. Стався з повагою, за потреби допомагай їм, стався до братів та сестер, як до кращих друзів. Десяте. Батьків до дітей. Люби своїх дітей, виховуй в них етичні та моральні цінності, сприяй їхній освіті та розвитку їхніх талантів та особистостей, виховуй їх як вільних людей. Ну, чиста гуманна педагогіка, да? Одинадцять. До суспільства. Допомагай суспільству бути ефективним у наданні таких послуг, як початкова освіта, охорона здоров'я, соціальні послуги, сприяй добробуту усіх членів суспільства. Зберігай свою ідентичність і будь свідомою частиною суспільства. До довкілля. Економно та розумно використовуй всі ресурси. Як зараз актуально це, да? Вода вже де дівається і, і все інше також. Уникай забруднення біосфери, бо це наш спільний дім. Допомагай зберегти біологічне та зоологічне різноманіття. Тринадцяте. До країни. Будь законослухняним, допомагай своїй країні в рамках власних можливостей, підтримуючи пріоритет загального блага. Про загальне благо звучить постійно. Повної політичної свободи, адекватного рівня економічного добробуту для усього населення, соціальної справедливості і здорового довкілля до майбутніх поколінь. Залишай навколишнє середовище у кращому стані, ніж отримав, із, і, із збільшеним культурним спадком, цінностями, і щоб уможливити майбутнє покоління бути ефективнішими ну, у всіх сферах діяльності. П'ятнадцяте. До світу всього. Будь толерантним та стався з повагою до всіх рас, етнічних груп, релігій, мов, звичаїв, вивчай різні мови та хоча б базові речі про інші цивілізації, сприяй розумінню різних культур, їхніх цінностей для мирної співпраці і чесної, чесного життя. І мені здається, що це просто, ну, квінтесенція всього людяного, що може бути зібрано, систематизовано і надано е, і теперішнім, і прийдешнім поколінням для того, щоб проявлятися і жити по-людськи. Так що ж таке жити по-людськи? Ну, це мистецтво, це мистецтво е, проявляти в житті свою вищу сутність, божественну сутність, оту, е, яка у нас в потенції, вчитися її розкривати і е, взаємодіяти з навколишнім світом через неї. Воно потребує це усвідомлення мудрості, внутрішньої гармонії. І я там поставила вислови різних відомих людей, і е, Ну, перерахую трішки, що перше, що треба навчитися, це любити. А любов – це така категорія, вона інтегральна, яка включає в себе абсолютно все. І я маю на увазі, це любов не та, яка емоційна, яка, яку ми ем, там до когось відчуваємо, а це любов, яка дійсно об'єднує все, вона е, дає причасність до цілого, вона дозволяє відчути себе частинкою. І ця любов, вона, от так, як ми говорили про, про вищу сутність, що вона м, випромінює назовні, вона нічого не хоче для себе. Коли людина щаслива, коли вона любить, я ще не бачила такої людини, яка б робила зло, яка би зробила злочин якийсь. Коли ми любимо і ми е, в просторі розширені, ми хочемо, щоб всім було так добре. І от є таке питання цікаве, я зустрічала колись. От ви хочете, куди, щоб ваша дитина пішла до вчителя, який буде щаслив, який щасливий чи який професійний? Так? І нам би хотілося, щоб було і те інше, але ж якщо він професійний, але нещасливий, то дитина не, не отримає того, що треба. То, так що е, любов – це все. І ось в контексті нашого волонтерства, хочу сказати із практичної діяльності, що коли я потрапила в волонтерський центр, «Вулик» у нас називається, де ми шиємо одежу для наших Зе Се У, і це було тоді, коли Бахмут якраз був, от тоді, коли оборона була Бахмута тривалий час. Ми тоді працювали по вісім годин в день, незважаючи ні на релігійні свята, ні на неділю, ні на вихідні, і зранку до ночі. І це таке було єднання, це таке було, я кажу було, тому що зараз просто зменшили темпи, тому що ми зрозуміли, що це дистанція, ну, забіг на велику дистанцію, дуже багато людей вже вигоріли, це ж неможливо так дуже, треба ж тут і рівновагу утримувати. То мене вражало те, як ми туди йшли, як це, от, е, не можна заставити вийти пообідати, не можна заставити вийти в вбиральню, де до останньої секунди сидиш і терпиш, і працюєш, і, і, і люди, які з роботи приходять, і ті, які не, не з роботи, і учні. І таке, така енергія, яка піднімає просто на крилах. Оці ангельські крила, які Ірина сьогодні показувала, от вони якраз з'являються тоді, коли є любов. А любов – це е, самопожертва, це бажання віддати. От волонтерство зараз у нас в, в, цій, в нашій країні, багато волонтерів. І тут, і пані Тамара от весь час вона розповідає, і багато людей, які не афішуються, можливо, і, але ж кожен по мірі того, як може, він це, е, докладається до цього. Емпатія. Важлива ж емпатія також, так? Щоб ми ж зрозуміли іншого, щоб ми могли допомогти, щоб ми е, не були байдужими. Зараз цьому приділяється взагалі велика увага. Емпатію, до речі, можна м, трактувати чи розглядати ще як метод для самовдосконалення. Якщо не просто допомагати людині, а допомагати людині і вивчати свої почуття, свій стан через взаємодію з іншою людиною, як у мене там, пізнавати себе, да? Дельфійський оракул сказав, пізнай себе. І це відповідальність. Про відповідальність ще я не сказала. Ну, тобто я сказала вже, но, бачите, Ані Безант писала, кожна дія має наслідки, і справжній шлях – це шлях усвідомлення відповідальності. Тобто немає нічого такого, щоб ми зробили, і не було наслідка. Тобто є закон причинно-наслідкових зв'язків, і все повертається, все ходить по колу, все повернеться до нас, і ми повинні це усвідомлювати. І я вважаю, ну я вважаю, тому що я так сприйняла з того, що написано у вченнях різних, що найголовніше, що повинні дати вчителі, і батьки, і ми, і дорослі дітям, це знання закону причинно-наслідкових зв'язків і закону перевтілення. Щоб дитина знала, що вона живе не один раз, щоб вона знала, що вона прийшла сюди, і це тільки певний проміжок часу для її зростання. Ну, гуманна педагогіка ж так і цей постулат і взяла собі на озброєння. І тоді, коли вона буде знати, що за кожну дію, думку, подих її, кожний рух в мікрокосмі буде наслідок, воно повернеться, що добре це все, повернеться добро. Якщо це не гармонійне, щось погане, з кимось там взаємодіяв і не гармонійно, то ти ж на своїй, на своєму шкірі, вибачте за грубий вираз такий, пізнаєш, як це воно і що це робити. Тобто вчить досвід, вчить наш простір досвідом. І е, самовдосконалення я вже сказала. Так що от я так перерахувала основні моменти. Я сказала любов, але це і милосердя, це і співстраждання, це і самопожертва, це служіння людям, допомога всім абсолютно. І так, як ми казали, нести мир, добро і світло в життя кожної людини. Якщо ми сьогодні зустріли когось, Антарова писала, і надали йому світла, добра і допомоги, якщо ми не сприйняли його як не таке, що ну, перша найважливіша справа. От буває таке в житті, що ти там щось робиш дуже, спішиш і зайнятий, і тут хтось приходить, дзвонить і відволікає тебе. І перше, інстинктивний розум. Отже ж, ну що ж це, знов перебило щось. І потім раз, і включається вища сутність. І згадує, що це найважливіше для тебе сьогодні, що може бути. Треба дати цьому, цій людині увагу, те, що вона потребує, тепло якесь, щоб вона вийшла від нас щаслива або хоч покраще стала. Так як в медицині, да? Якщо лікар поговорив з пацієнтом і йому не стало краще, то це поганий лікар. Так виявляється і людина, якщо вона е, при контакті з іншими людьми не дала покращення життя якогось, не надала, не надихнула на щось, не м, е, впевненість не по-, не поліпшила чи не зміцнила в чомусь людині, чи, е, ну, щось якісь інші вищі вібрації не пробудила, то це просто даремно прожитий день. Ну і радіти життю. Радіти, ви знаєте, що радість – це особлива мудрість. І якщо ми, е, от, е, якщо, е, більшість людей зрозуміє, що життя – це не просто отримання задоволення від життя, і це не погоня за матеріальними благами, яких завжди мало, скільки б їх не було, хочеться ще більше, і в кінці кінців виходить, що є роздратування і незадоволення життям, а, а потім внутрішній конфлікт переходить на зовнішній, так? Бо все мало, і потім війни, і, і так далі. То тоді світ перетвориться зразу, моментально. Але ж починати треба з себе. Ми вже працюємо з вами в цьому плані і продовжуємо далі для того, щоб ми могли бути прикладом, надихати інших, а наші вібрації, наші хвилі розходяться. Таким чином світ перетворюється на краще. От, і я думаю, що це є життя по-людськи, коли ми несемо в цей світ мир, добро, е, і красу, і, е, надихаємо інших робити те саме. Дякую вам за увагу.
Дякую.
Дякую.